Доброго дня всім. Вчора, короче, вечором я згорнув сіно, і у нас випало шість міліметрів. Де вон там? В осадку. Ну, як завжди, перепол... перепортило тільки сіно. Та і все. Таке поляпотіло. Ну, хоч і на тому дякуючи. Короче, то так. Короче, за все время у нас випало, сейчас я вам покажу. дев'яносто п'ять, де он там, дев'яносто п'ять міліметрів. За два місяці. Не так, як у других, ну, і то дякуючи цьому хоч що є. Ну, воно вже підтряхло, вже дорога ось видно суха. Це як таке дує, таке паритиме, то воно, я думаю, його швидко ті шість міліметрів і вилетять. І ото було попереду теж шість міліметрів випало, та і все. По поводу комбайна там були хороші моменти, писали, були погані. Одні пишуть, який хазяїн, така і техніка. Ну, ви ж не знаєте багато чого, як ми живемо з батьком і чим займаємося. Якщо ви займаєтесь однією справою і сидите на одному дивані, а в нас трошки більше роботи. У нас земля, сіно і там ще трошки робота. Кожен день, ну я вже не ходю на роботу, мене уволили, бо сократили з роботи. Батько ходить кожен день на роботу ще вечором. Так що, отакі справи. Прежде чим ви пишете якийсь поганий коментар, ви ж людину не знаєте, яка людина. Ну, це таке. Це мої там, а там розсудження, а там як хочете, так і думайте. Я показав, як є на своєму комбайні. А те, що я не показую, те, що ми куди гроші вкладаємо, ну це ж ваші справи. Да, я міг би ангар не зробити, навіс, сівалку новеньку купити. Ну, я це все зробив. Зробив своїми коштами і руками цими з батьком. Удвох.
Да, комбайн потрьопаний. Він у нас як завівся, скосив, там підремонтували його, де він там щось там потекло або щось з ним случилось. Все, ми його поставили, туди не ліземо. Опять там на пшениці, потім на зерн, на ті, на соняшник. Ми завели, прокрутили, робе і поїхали. Все. Ну, ми сюди, щоб сюди лазить, йому губи мазать, ну це таке. М, Я не бачу смисла сюди вкладати великі кошти. Це мій, як я дивлюся з моєї сторони. Ну, вкладу я його, вимию, там, покрасю його, там, чистенький. Да, його треба вимити, бо у нас, коротше, були там дві проблеми. Шлангу рвало на цьому. Та там, коротше, старий, старий розподільник стояв і е, рульове, коротше. І рульове текло, і там були. Ото чого він такий у маслі. Ну, не, ну, не доходили трошки руки. Зараз сон викинули. Розподільник ось валяється, бачите? Викинули його, може кому надо, продам. Ну, ціну ще поки не знаю. Може, хтось ремонтує, кому надо. Звісно, я його трошки, бо батько його так скинув, його викинув, він вже мозги закомпостував. От такі проблеми. Там люди пишуть всяку чепухню, той, ну я не знаю, що ви за люди. Ну ви ж не, не жили так само, ну, в моїй шкурі з батьком. Розказуйте всяку фігню. Є люди, що взагалі ніколи нічого не роблять, однією землею займає- займаються. А ми з батьком почти три направлення у нас іде. Ну, людям трошки даємо, кому як роботу. Хто як хоче, той заробляє, а хто не хоче, той. Так що так. Молотили ми на зірочках, ось. О. Хтось спрашував, ось сорок. А тут не видно. сорок дев'ять. Ось я в тому році, чи коли там считав, збивався, з мене ще сміялись. Ну, молота нормально. По поводу тросика. Тросик, я не знаю, що це. Це у батька якийсь тросик тут валявся. Ось о, як ми переробили. Отак от. Це все бралося, ну як, виміряли ми тут. Так сказати, все на глаз. Така система, коротше. Тут просто планка йде ось. Ось вона прикручена там, де стояв цей.
Та забув, як він називається. Е, Короче, з мозги вже не варять. Стояв в цей. Та що шток м, главний, главний, типа не тормозний, короче, сцеплення. Що туди даве. Ну, ми так вийшли з положення, підставили отам он таку рейку, прикрутили на тринадцять болт. Сюди тут отвір, отвір просверлили. Розміри, я не знаю, робилося все на глаз. І з того взяли ось о, м, плече оце із е, розподільника. Поло- Просто взяли його туди, вставили і все. А чуть-чуть розсверлили, щоб воно туди далі. Тут просто, ось бачите, надо. Погано одне, що не зробили, що не регулюється тросик. Ну, зараз батька спросю. Не регулюється тросик, треба, щоб він не регулювався. Чого, а з чого ми тросик поставили? З Опеля, да? Чи що то?
Та слухай.
А що то?
Хуй.
Із Опеля, із куліси у нас був і ми поставили, да? А то що одне, що не регулюється, да, погано. Що мені, розбирати сцеплення?
Да-да.
Чи ти приїдеш розбереш?
Давай, блядь, разбирай.
Чи ти мене вічно роботою скільки даєш?
Капець, блядь. Скільки времени ти тільки прийшов?
Я вже заморився. <laughs> Ну, ми завжди на позитиві. Коротше, це оп- з Опеля з куліс. Один мінус, що він не регулюється. Хтось каже, що це, типа, зробили там неправильно, не. Ну, тут гайку обичну ось приварили. Воно, бачите? Тут е, теж таке плече знайшли, тут рі- той прорізали отак. І все, це без токарного, без нічого, просто там сверлом одним і сваркою так зробили. Тут просто вигнули таке плече, щоб воно якби на, наіскос не йшло. Ну, так його пустили. Тут теж шинка була обична. Десь знайшли, вона була з отвором. Тут отак прорізали, поставили ось. Тоже без розмірів, я не знаю, я нічого заміряти не буду. Все робилося на глаз. Та і все. Тут ось теж косяк кинули, бо почали сцеплення вижимати. Дивимося, трошки вигинає оцю штучку. Ну, кинули отак на косяк. А там просто, просто так хомутик такий зажим і все. Ну, сцеплення, я знаю. Бачите, рукою вижав. Де воно там видно чи не видно, де воно? Бачите.
Ну, одна проблема, надо сцепление снимать. Кардан снимать, сцепление разбирать. І там, як завжди, набиває, набиває пиляки в корзину. Там проблема у Ніві. І ото воно таке є. Ось, бачите, батько не закрив. А треба було закрити. Е, То, що масло, воно текло. Ми, я ж кажу, ми на ньому, він у нас робить тільки свою роботу. Він бах і поїхав, і поїхав. У нас немає, коли йому там, блін, губи намазать там. Немає часу у нас дуже багато. А це вчора на дозаторі шлангу тільки одірвало, <laughs> чого не знаю. Вирвало. Та й чи шланги такі. Треба передивитися, куди яка йде. І цей, е, яку одриває. Бо щось батько каже, це типа на рульове, це не на рульове йде, а йде на или подача, или сброс. Більше всього треба глянути, яку одірвало, і передивитися. Е, По поводу розподільника. Розподільник поставили ось отак, бачите. Сюди поставили. Е, Людина мене сьогодні запитувала, як, е, чого так е, різко, або ось тут відкручуєте на сімнадцять, і оцей на шестиграннику тут відкрутили. Ну, де воно там, відкрутили. І щоб у вас давлення типа менше було. І воно потім регулюєте. Ну, я раз отрегулював, попав, коротше, якось открутив, і тепер жатка плавно і нормально опускається. По поводу цього розподільника, один у нього мінус, якщо лопне шланга, то виходить у вас жатка або що-небудь дуже швидко опуститься моментально. Там, виходить, в цьому розподільнику, наверное, якийсь клапан стоїть, що він, якщо шланга лопнула, то він держить. А тут, ну, оце такий мінус. Зараз покажу, як в кабіні. Тут викинули повністю, воно, бачите, немає цього е, бочонка, там нема, просто отводи пішли туди. На рульове стоїть тройник в гідробак. Ну, все працює. Не знаю, це треба тільки вимити його, бо я ж кажу, ми оце рвало там, хто новий глядач. Хтось мені писав, там треба було покрутити. Та знаю, що там є. Рвало оцю шлангу, або оцю рвало, або оцю рвало. Коротше, вічно якась проблема була. Хтось писав, треба було там відкрутити, закрутити. Коротше, відкручували і послабляли ми його, все одно воно рвало. І тут немає фільтру. Масло вже чисте заливаємо.
І по ніві, як у кабіні, тут получилося у нас, ну, розпределитель отак ось. Два рычага ми вигнули. Це у нас виходить повишена, понижена на хі- гідроход, чи як воно там. І все. Це опускання, піднімання жатки. Це тут або оцей, або оцей, не пам'ятаю. Ну, я не їздив вчора, не, от де воно там. Оцей, оцей. Це варіатор, типа, щоб швидше крутилося, де ремінь стоїть. Е, мотовило є, а другий десь отут, а він, я не знаю, який тут батько клацав. Підйом і опускання мотовила. Все. У нас він стоїть чотири, ну, чотирьохсекціонний. Ну і все. Що тут ще розказати по комбайну? Да, він не ухожений. Ну я не хочу, я не бачу смисла. Смисл сюди вкидати тисячі, да, він не помитий. Я ж кажу, ми кожен день ми на комбайн потратили всього десь в проміжутках десь три дня. Оце ми плюс шланги, плюс розпределитель, плюс оце все, що ми, коротше, швидко це все робили, десь три дня. Це в проміжутках то, що ми ще косили сіно. Згортали, косили, возили. Ну, це ж теж время. Хто не займається сіном, попробуйте, у вас будуть желізні нерви, та й все буде желізне. Будете спати спокійно, не будете боятися ні доща, ні грози, там, не будете не переживати, що вам не знайти кого погрузити сіно. Ну, таке, є моменти свої. Е, По жатки, що по жатки? Ну, вчора я її поварив там. Де підварив, де не підварив, поварив. Ну і все. Начебто тут все розказав. Що тут ще розказати по ній? Страшна вона просто, та і все. Ну, коса. Коса чистенько. В задниці. Ну, ось як може осталося, зараз покажу. На балки, як можете бачити. Де воно там? Зараз. Ну, буде по-любому. Ну, це ж, як вам сказати, Ніва. Євро решета стоять. Ну, зараз зерно покажу, яке вчора накосили. Ото там десь п'ятдесят соток, може, може більше, може менше, не знаю.
Ось бачите. Отакий ячмінь. Що це, грязний ячмінь? А ну підскажіть. Не достану, звісно. Коротше, бункер накосили і там може кілограм. Кілограм двісті може. Скільки в бункеру, а ну напишіть ячменя. Хто знає. Бо я не знаю, ніколи не міряв. А тепер колись вигоним, буде час. Одна людина пише, каже, достали жатку із того, як із бур'янів поїхали косити. Ні, ми ще потратили більше, ніж півдня. Тут ось так зашили. Бачите, немає цієї лижі. Отак на саморези така була. Та резина. І отак он туди фартух при, при, при цей припандьорили. Все. Що тут ще? Пожатки. Я тут дно одне заварив. Вирізав лист. Наверно, з якої сторони, не пам'ятаю. Та не з цієї, бо погано. Погано це. А, це він тут землю схватив. Ото чого він казав, що я землю там схватанув. Треба було глянути. Ото воно і зализувало, бачите. Ось о, лист уварив, тут де дюрки були. Та і все. Що йому ще треба? Ходитиме, ніде він не дінеться. А ви мажте губи, я хочу сісти на другий комбайн. Я не хочу на цьому працювати. Я хочу вже працювати на другому комбайні. Трошки лучшому. Це вже, я вважаю, отжите, ну воно ще працює. Так що комусь, комусь подобається, комусь ні. Це ж таке діло. Так що такі справи. Да, його вимить, тепер не буде масло текти, все буде чистеньке, сухеньке. Ну це ж все в процесі, бо зараз полізу ще сьогодні щеплення гляну, зніму, подивлюся перед цей. <clears throat> Ну, розкрутю, гляну. Що там іще? Ну і все. Поки такий, треба було б сіно їхати тюкувати, ну вже б сьогодні б затюкували б, звісно. Ну, бачите, погода поміні... ну, посприяла, якби. Ті шість міліметрів і то добре, що так випали. Дивився там Ніколаївська, ще якась там область.
Там взагалі дощів немає, сохне все. Соняшник по коліна вже зацвітає. Так що такі справи. Я не обіжаюся, всім дякую за підтримку, хто ставить лайки, дизлайки. А хто пише погані коментарі, пишіть далі. Це, це добре. Це значить, що людям щось не подобається, а ми працюємо. Так що працюйте і ви, а не сидіть там на дивані, просто розказувати кому як що жити. Це кожного право своє. Хто як хоче, так і працює. Відпрацює він у нас іще може, дасть Бог, що все буде добре, то може рік. А там далі подивимося. Далі може щось придумаємо друге. Так що всім дякую, всім пока. Ставимо лайки. Кому що не ясно, пишіть, коментуйте. А я погнав працювати, розбирати комбайн. Чому рипіло щеплення на Ніві СК п'ять? Зараз подивимося. Таке як одна сторона тільки працювала. Бачите. Там блистить. І ось що. Це, коротше, та я не знаю, скільки год. Год чи два, може, їздили. Ну, скільки він тут откосив. Е, гектарів з пшеницею, з усім, може, гектарів п'ятдесят. Десь так. Оце набиває, он, бачите, скільки туди пилюки. І ось який диск, бачите? Оце набиває і потім у вас же не ходить щеплення. Або рипить, або не можете включити. Бачите, скільки пиляки. Бачите. Так що отак от. Не знаю, зараз подивимося. Батькові фотку одішлю. Диск покажу, може купить, а може ще цей походить, як ви думаєте, походить чи ні. Оце чого на Ніві СК п'ять всі думають, там щось случається. Оце сама більша проблема в ній, що набиває оце скільки пиляки сюди. І потім оце така штука виходить. І таке, як одна лапка була е, цей, ну, зажата стояла, бо я тільки що я открутив, вона раз і одійшла.
Так, коротше, верх це більший шляпою догори, як я сняв. Ну, такий потрупаний диск. Не знаю, зараз батькові пошлю, хай подивиться. Може, і поміняємо. А може, ще робитиме. Головне запомнити, як він стояв. Шляпою догори більшою, не меншою, а більше. Як ви думаєте, є тут різниця чи нема? Бо я не спи... не спец по ніві. Тільки. Тільки вчуся. Ну, бачите, скільки пиляки на... набиває. Потім диск не працює. І тут так само в корзині, дивіться. Це все треба прочистити, продуть. І буде бімба, і буде включатися у вас як на цьому, як на Жигулях. Видно, оця, наверное, не робила, бо щось диск, бачите, однією стороною. Ну, то таке. То помить, а з тої сторони ще гляну подшипник, як він себе почуває. Цей начебто помазаний. Хорошо. Оце щось. Та воно і чуть горілим трошки. Та й цей бімба. І отут ось теж набиває, а там де вижимний он. Не знаю, видно вам или ні, бо мені важко залазить. Таку халепу робить. Так що, бля, щас вимажу. Бачите, скільки там пиляки, оце все. Оце репіння. Ну, вона стала. Ця тугувата ж. Ну, видно, що навіть чи оця, наверное, не робила. Ну, коротше, десь щось було на перекос. Або що то понабивало скільки пиляки. Ну, це таке. Це все мелочи жизни. Зараз батькові скину, хай подивиться, якщо ні, то будемо тоді робити. Або диск новий купимо, або одвезе, може хтось переклепає у нас тут. А може вже і ніхто і не клепає. Це раніше там люди клепали, все робили, а зараз. Коротше, моя сьогодні робота окончена, а там не знаю, хай хто хоче, то і робить. Все, всім гарного дня, всім до побачення остаточно.